Максим, 10 хвостиків, і окунці, і щучки. Молодець.
Молодец! Браво!
Вітання. Номінація «Перший по хвостах хвостач». Речук Максим, тримай. Чекай медаль.
Хвостач.
Медаль, медаль.
Це від тої щуки. Вітання. Молодець.
Браво! Так держать!
Не, не так держать, а
Далі
расти, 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 расти.
Пішли питання по дорослому. Нагороджується сусід замісника крутого рибака за третє місце в номінації «Найбільша загальна вага впійманої риби». Літвін Руслан, кіло 422.
О, неплохо.
Він на Португальську накупляв,
На камеру.
Собаки побежали.
На другу сторону розвернися. І туди, і туди. Тримай.
А тут сиділо тут?
Руслік.
Там, де на цьому, там, де двері були.
Да.
Це пацани Європа.
Руслан, куди пішов?
Это
Тримай.
Не беруть собі, ні? Це для людей.
Чекай.
Медаль, медаль, Руслан, почекай.
Третє місце. Бронза.
То, що в магазині висіло.
Не, бронза должен на четвереньках.